І всім привіт, друзі, з вами, як завжди, Deras, і ми сьогодні будемо виживати шосту серію з модом Create Minecraft. Да, це вже другий дубль, і ви бачили в моєму пості в Ютубі. Зараз ви бачите будівлі, які я построїв в першому дублі. Слава Богу, що я їх хоч зняв для вас. І на цьому слові будемо розпочинати це відео. Да. Коротше, розказую, що було в першому дублі. Це дуже велике було, воно дуже важко обробляло. І тупо, коли я хотів скачати гру, щоб пограти на стрімі, я випадково видалив файли, з яких я знімав. Ну, ось це все. Коротше. Ось цю лінію я. Господи, ти задовбав. Да, ми ще здобули незерит, коротше. Ось цей весь остров і цей маленький, також ось цей селянський, під моєю владою. Ніби ось тут кордон, а ось це все під моєю владою. Угу. І я у вас питав в першому дублі, як цей острів назвати. Не селянський, а ось цей, на якому я зараз є. Добре. Друге, ідемо сюди. Я ось це строїв десь півтора години. Ось цього обробив. Тут 462 заліза. О, можна брати залізко і все. Прокачав я за кадром стоянку для прокачування бура. Ось це ми построїли. Ну, я буду розказувати все, тому що я ж не пам'ятаю, що в третьому, що в другому було, що взагалі в четвертому. Як воно там називається, господи? Коротше, стіну таку зробили, щоб було красиво. Вели іфритів. Да. Вони тут почти все розгромили, але я тут все поправив. Ось тут ще сходи. Нескінченна ферма бетону, нескінченна ферма дерева і амбар зробили. А за кадром я там очищав дерева. Бо ось тут було просто тако деревами обложено, а зараз вони такі. Тому що я їх позрубав. Фух. Думаю, що все пояснив. І наше завдання сьогодні — зробити кухню, зробити статую Create. Останнє завдання з 5-6 серії. Ну да. Розібратись хоча б 2-3 мода на збірці, зробити маяк, піти в Енд, вбити дракона і здобути елітри. О, господи, помилуй. Також найперше ми зробимо кухню. А поки я здобуваю ресурси для кухні, підпишіться на мене, будь ласка. Наша ціль 500 підписників.
Every step I take, they call me redness, drawn in flame. Left hand of dark, remember the name. Red blueprints, magic that bites. Symbols burn deep in the heat of fights. Tech and mystic, my art is war.
Усьо, усьо красиво. Десь ось тут можна тако. Раковини не буде, на жаль. Дубові дошки тако зробимо. А, да. Пила оця, як вона там. Камнеріз. Ідем. Зараз покажу, яку я духовку хочу зробити. Усьо. Кухню ми зробили. Зробити статую Create. Останнє завдання з п'ятої шостої серії. І в мене раптово надихнула ідея зробити гамбургер. Гамбуржець! З двома модами розібрались. Тобто ось цей і меблі. Статуя Create. Де ж то можна зробити? Статую. А. Якщо є якісь є моди в Енді, то я 100% буду вздихати. От 100% гарантірую. Да, і з такою броньою взагалі. Куди піти? Да ти шо, да ти шо, да ти шо. Школяр. Справді. Тож зараз шоста серія. З п'ятої серії. О, я тут запланував на сьому серію. А так то вже й сьома. О, о, ніфіга. Я не знав, що так можна зробити статую Create. Ну це легко то. Ідемо робити статую Create.
Mechs online, yeah, the war's begun. We fight as one, you never run. Redness, hands are dark, cold and chaos, we leave our mark. One brings frost, the other brings flame. Two shadows moving in dark's great name. Mechs online and the war's begun. We fight as one and we never run.
Порох. Тако трохи нижче. Тепер бумага. Треба бумага треба. І ось тут буде така назва Create. А оцей млин я переміщу десь туди. А, то ж кожа є.
My art is war. Sketch your doom right on the floor. My mech is a demon, my spells don't miss.
Drawn destruction with a Twist.
Ну давай.
Caught in redness, hands are dark. Cold and chaos, One brings frost, the other brings flame.
Що скільки треба? Капець.
Online, and the war's begun. We fight as one and we never run. Yo, I'm cold, freeze the ground when I walk. Earthquake punch, make the whole world shock. Right hand of dark, I strike with might. Crack the sky with my icy light. Ice in my veins, rock in my soul. Breaking the limits, I'm taking control. Robo suit on, I'm the frost and the quake. Enemies fall with every step I take. They call me Redness, Jordan Flame. Left hand of dark, remember the name. Red blueprints, magic that bites. Symbols burn deep in the heat of fights. Tech and mystic, my art is war. Sketch your doom right on the floor. My mech is a demon, my spells don't miss. Drawn destruction with a crimson twist. Caught in redness, hands are dark. Cold and chaos, we leave our mark. One brings frost, the other brings flame. Two shadows moving in dark's great name. Mechs online and the war's begun. We fight as one and we never run. Yo, I'm cold. Mechs online, yeah, the war's begun. We fight as one, you never run. Yo, I'm cold, caught in redness, hands are dark. Cold and chaos, we leave our mark. One brings frost, the other brings flame. Two shadows moving in dark's great name. Mechs online, yeah, the war's begun. We fight as one and we never run. And we never run. Yo, I'm cold, freeze the ground when I walk. Earthquake punch, make the whole world shock. Right hand of dark, I strike with might. Crack the sky with my icy light. Ice in my veins, rock in my soul. Breaking the limits, I'm taking control. Robo suit on, I'm the frost and the quake. Enemies fall with every step I take. They call me Redness, drawn in flame. Left hand of dark, remember the name. Red blueprints, magic that bites. Symbols burn deep in the heat of fights. Tech and mystic, my art is war. Sketch your doom right on the floor. My mech is a demon, my spells don't miss. Drawn destruction with a crimson twist. Caught in redness, hands are dark. Cold and chaos, we leave our mark. One brings frost, the other brings flame. Two shadows moving in dark's great name. Mechs online and the war's begun. We fight as one and we never run.
Yo, I'm cold, freeze the ground when I walk. Earthquake punch, make the whole world shock. Right hand of dark, I strike with might. Crack the sky with my icy light. Ice in my veins, rock in my soul. Breaking the limits, I'm taking control. Robo suit on, I'm the frost and the quake. Enemies fall with every step I take. They call me Redness, Jordan Flame. Left hand of dark, remember the name. Red blueprints, magic that bites. Symbols burn deep in the heat of fights. Tech and mystic, my art is war. Sketch your doom right on the floor. My mech is a demon, my spells don't miss. Dawn destruction with a crimson twist. Caught in redness, hands are dark. Cold and chaos, we leave our mark. One brings frost, the other brings flame. Two shadows moving in dark's great name. Mechs online and the war's begun. We fight as one and we never run. Yo, I'm cold. Mechs online, yeah, the war's begun. We fight as one, you never run.
О, господи, що ж тут? Що? А, я думаю, що я здихаю? Я в туалеті був. Не знаю, навіщо вам ця інформація. Но ми це зробили. Ми це зробили. Зараз ми підемо в пекло, щоб здобути три черепа візера. Щоб заспавнити візера і вбити його, і здобути кристал, за допомогою якого ми зробимо маяк. Фух. Хто цей текст писав взагалі, а? Ти що, мамин красунець? Да ти що? Так. Йоп. А, господи, там наріст такий то. Ура! Один! Ура!
О, два! А во де ти? Один лишився. Один. Друзі, один. Ото перемога. Ну, друзі. Йо, валим, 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 валим звідси. Валим, нарешті, нарешті. Нарешті. Ай, попочка моя. Думаю, що ось тут я або ні. Да. Не густо, но хай. Ну, хоч тако. Давай. Ой. Два, три, чотири. Раз, два, три. Да ти що? Чекаю. Давай, давай, давай. Ну ти саме. Зірка. Зірка ти моя рідна.
Robo suit on, I'm the frost and the quake. Enemies fall with every step I take. They call me redness, turning flame.
Господи. Ну що, друзі, у мене даже голос сів. Ну, конечно, 3-4 години це делать. Добре, зараз я б телепортнувся туди. Ой, туди, туди, туди. Раз, два, три. Ля-ля-ля. О, що ти що? Це ж great. <laughs> А, бля. Напевно, з заліза зроблю. Я це зробив. Давайте. Все те, що є.
Mechs online, yeah, the war's begun. We fight as one, you never run.
Та що ж тут лагаєш? Млин. І сюди. Давайте ще зробимо ніби жовтий стержень. Ну, ніби ця штука, те, що від маяка. Зараз вам покажу. Десь ось тут буде. Во, ось тут маяк буде.
Yo, I'm cold, freeze the ground when I walk. Earthquake punch, make the whole world shock. Right hand is dark, I strike with might. Crack the sky with my icy light.
Йдем візьмемо ще.
Rocking my soul, breaking the limits, I'm taking control. Robo suit on, I'm the frost and the quake. Enemies fall with every step I take. They call me redness,
2, 3 і 1. Тобто 7. 7 на 9. 28. Тобто 30 десь треба.
Spells don't miss. Drawing destruction with a crimson twist. Caught in redness, hands are dark. Cold and chaos, we leave our mark.
Во, десь ось тако.
Other brings flame. Two shadows moving in dark's great
Ось тут там має бути. Має. І опа. Ні, ніби тако. О! О, про цю штуку я говорив. Тепер. Зараз перенесу золото.
Freeze the ground when I walk.
Скільки ось тут андезитового? 5000! Окей. Золото є. Це значить десь. Можна швидкість додати.
О, зроблено. Зробити маяк. Іти в Енд, вбити дракона, здобути елітри, зробити джетпак. Давайте ось це все ми зробимо в восьмій серії. Тому що мені вже трохи набридло і все болить, понімаєте? І хочеться це відложити на іншу серію. Добре. Дякую, що були зі мною цей весь час. А на тому слові бувайте здорові. Усім пока-пока.